Привіт, друзі! В цьому відео спробуємо поклеїти захисне стекло на ось такий телефон та підібрати на нього чехла. Бачите, тут його дисплей закруглений по краях. Що ж, будемо відкривати нашу посилочку і дивитися, клеїти стекло та міряти чохла. Переходимо до розпаковочки. Захисне скло та чохол прийшло в одній посилці, це хоч радує. Відкриваємо посилочку і дістаємо наше замовлення. Так, треба вже ножа вже поміняти. Так, відкрили і дістаємо. Так, одна посилочка і друга посилочка. Так, більше нічого всередині нема. Так, це чохол, а це захисне скло. Що ж, почнемо, напевно, з захисного скла, а тоді візьмемо чехол. Протиударний чохол заказував, бо тут, бачите, вже побита задня панелька. Панельку потрібно буде також заказати на AliExpress. Якщо знайду під дану модель, то закажу ще його. Або не батарею ще заодно. Так, що відкриваємо першу посилочку. Цю в сторону відкладаємо. Так. Так, ось дане стекло приходить ось такому так упакованому пінопласт боксі. Так, і так, в комплекті зразу йде дві серветки, волога та суха. А також саме захисне скло. У мене були такі випадки, що я замовляв, і вони приходили побиті, були без такого бокса. Ось таке ось стекло нас зустрічає, бачите, воно заокруглене. Зараз попробуємо, поміряємо. Точніше, його переклеїти. Зверталися в Рівному, сказали, що плівку, можна лише плівку поклеїти. І вартуватиме це в районі 600 гривень. Дістаємо і протираємо вологою серветкою, щоб не було ні жиру, ні бруду під низом, під стеклом. Також замовив захисне скло до айфона. Там має бути ще йти такі направляючі рамка, щоб клеїти. Так ось протерли і бачите, волога серветка, залишаються сліди спирту. Ось так ось. Протерли його. І тоді насухо. Оп.
Ось так ось. Головне поменше пилу піднімати. І щоб була чиста кімната без пилу, щоб пилу менше в повітрі було. Так ось. Протерли. Хай трохи підсохне, тоді буду клеїти. Що ж, підсохло трохи, протер і підсохло. Далі беремо, клеїмо наше захисне стекло. Воно, бачите, підходить непогано. Заказував, замовляв на дану модель телефону. Так ось, підходить. Ну, воно побачимо, може, як воно буде слугувати. Ну, плівка була тут, а вона буквально через місяць відклеїлася. По краях особливо. Так, дістаємо, здираємо нашу захисну плівку і просто приклеюємо. Ось так ось. Єсть. Ой, біла ця осталася всередині. Пізно замітив. Так ось, так ось. Клеїмо. Вона, походу, по краях тільки клеїться, всередині повітряна прослойка стоїть. Так, киш сюди. Так ось. З цієї сторони, бачите, не до кінця остається зазор тут. А тут теж не до кінця приклеїв. Зараз ще раз попробую переставити. Хоча вона камера сходиться нормально. Ось так ось. Хватить на пару місяців, які два прослужить. Ось так ось у нас вийшло. Так, нормально. Хай буде. Головне захистити екран від подряпин. Тут має бути працювати відбиток пальцю на екрані Xiaomi. Це старенька Xiaomi, модель Xiaomi, її обновлення ще перестало виходити ще в 22-му році на нього оновлення безпеки. Ось такі ось поклеїли швидко і ефективно. Ну, непогано, воно не просідає всередині, я думав, воно буде типу прогинатися, знаєте, захисне стекло, воно нормально тримається. Так, побачимо ще чехол, як буде захищати. Його не повинно злітати з його. Так що ще раз пакуємо зараз чехла, поміряємо його на телефон. Що ж, телефон відкладемо в сторону. А, кстати, забув сказати, тут має бути спеціальна ліпучка для прибирання пилу з екрану. Ну, її не було в комплекті, тому так, відкриваємо чохол. Подивимося.
Так, ось так ось. Має бути чорного кольору. Так, ось такі ось. Можете подивитися, поставити на паузу, подивитися його характеристики. Даний чехол підходить для телефону Mi Note 10. Xiaomi Mi Note 10. Пішов у такому ось кольорі, повністю чорний. Так. На посилання на стекло і чехол я залишу під відео. Якщо він є на вашу модель підходить, переходьте, замовляйте, хоча стекло проблемно трохи так. Даємо. Поролончик всередині. Так, ось так ось інструкція. Можете переглянути її. Ну, непоганий такий, приємний на дотик чохол. Бачите, він такий, виходить, типа лодочкою. Він закруглений. Так само. Є спеціальне закруглення під дану модель телефону зроблений він. Тут підставочка є така ось. Ви можете просто підставити, поставити на стіл і дивитися відео. Улюблені фільми та серіали. Або якщо хочете мої відео, дивіться. Я вам не заперечую, це дуже приємно для мене, якщо комусь подобається моє відео, те, що я знімаю. Що ж, зараз поміряємо чехол, як він підходить. Що ж, взяли наш телефончик і міряємо його. Вставляємо спочатку одну сторону, а тоді другу защолкуємо. Ось так ось. Непоганий телефон, прикольний, мені подобається, ви знаєте. Поки не переклеїв захисне стекло і поміняв чохла, він мені такий собі був. А це зараз, ви знаєте, він мені подобається. Ну, правда, трохи видно сколи, що лопнувший корпус в ньому. Так, кнопки гучності та блокування, тобто кнопка живлення. Ну що ж, непоганий чехол був, непогана у нас розпаковка була, точніше. Посилання на дані товари я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, хто не підписаний канал, підписуйтеся. Як бачите, поміняв нову цю і переклеїв, новий фон поміняв, на стіну поклеїв обої такі от в вигляді кирпичів. А сюди 3D обої поклеїв, типу, під шпон, під доску. Правда, вони, чесно скажу вам, були проблеми при поклеюванні цих на стіл. Тому що якщо приклеїв їх, вони їх одривати вже не можна було, відклеїти назад не можна було. Вони рвали самі обої ці. Так що якщо клеїти їх, То треба акуратно і зразу поклеїти, і щоб вони не відклеювати потім, бо вони рвуться. Я вам так скажу. Якщо сталися зморшки, бачите, там невеличкі, то вони так і остануться. Тут шов між ними получився ось такий ось, але нічого, це не критично. На якість відео не впливає. Що ж, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.